Що я сьогодні, національний гетьман України і українських земель, можу сказати великій і непереможній своїй любій українській нації? Шановні українці, шановні борці за свободу і незалежність України, борці за волю, і ті воїни, які стоять насмерть за нашу святу українську землю. Сьогодні до мене звертаються з Великої Америки, Сполучених Штатів Америки, з Росії, бо я написав багато соціальних і патріотичних програм для розвитку української нації, для єднання української нації, наприклад, таку програму, як Національне духовне і національно-патріотичне виховання українського народу і єднання його навколо Національного інституту Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України. Таку програму, як національну програму, як Національний військовий меморіал України. І по цій програмі вже зусиллями нашого Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України Володимира Зеленського будується велике національне меморіальне кладовище для увіковічення пам'яті героїв, які загинули за святу українську землю. І ми повинні робити все, щоб ми зберегли пам'ять про тих героїв, які не жаліли себе, своєї крові, які гинуть і гинули за Україну. І я молюсь за них, молюсь перед Богом, перед ангелами, архангелами, і Господь прощає їм гріхи, Господь робить їх ангелами своїми, і багато з них повертаються сюди, в Україну, і допомагають тим воїнам, які воюють, і ці ангели разом з ними захищають Україну. І я, як національний гетьман, радію, тому що наша велика українська нація об'єдналася навколо Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України, навколо національного гетьмана України, українських земель, і сьогодні бореться під лозунгом «Україна вільна або смерть».
Це говорить про націю, і нашу українську націю поважають у всьому світі за цю велику боротьбу. Але от сьогодні пропозиція з Росії написати разом програму примирення з російським народом. Але як примиритися? Просто я не знаю, як можна примиритися з психічно хворими людьми. Сьогодні от <clears throat> в Ленінградській області врач-психіатр, який єдиний виходив в парк з плакатами проти війни, зробив такий висновок, що із десяти росіян дев'ять психічно хворих. І він із-за цього виграв суд, де на нього написали ці хворі, що він ворог Росії, і він виграв суд, бо він довів, що ті п'ять осіб росіян, які написали на нього скарги в поліцію і в суд, психічно хворі. І суд його оправдав, враховуючи те, що ці люди, які написали на нього, психічно хворі. То як можна примиритися з психічно хворими людьми, які сьогодні зробили стільки горя, які знищили міста, районні міста області Донецької, такі як Бахмут, вообще стерли з лиця землі, де жило вісімдесят тисяч українців, сьогодні живе одна людина. Все знищено. Я не кажу про Маріуполь, я не кажу про Волноваху, я не кажу про інші міста, які просто під корінь росіянами знищені. Що в них в голові? Я давно дивуюсь і давно чекав, що росіяни все-таки пожаліють своїх молодих людей, які гонять як скот, як свиней, воювати в Україну і платять їм немалі гроші, що вони все-таки зроблять там Майдан, Червоний Майдан на Червоній площі, що вони там виступлять. А сьогодні я вже дивлюся, раз із десяти росіян, дев'ять психічно хворих, то як вони зроблять Майдан, якщо вони проти України? І кричать: хохлам надо дать, хохлам надо убить, не знаючи, що таке слово хохол. Ха – це голубий, а хол – це жовтий. Це означає, що українці І, як вони кажуть, хахли – це сини неба. І це знають усі просвітлені народи, які знають не тільки російську мову, а знають і інші мови, і казахську, і туркестанську, і узбецьку, і там хахол, і татарську, і кримсько-татарську, і там хахол – це син неба. І вони знають, що українці – це об'єднана нація, нація, яка сьогодні в світі є однією з самих сміливих, самих мощних націй, яка сьогодні за часи цієї війни підняла свої збройні сили на височайший рівень світу, яка сьогодні є прикладом всім народам і націям, як треба захищати свою землю, свою батьківщину і ті міста, де похоронені їх предки. І жаль, що росіяни до сих пор не зрозуміли, що українців не треба обіжати, не треба їх вбивати, бо українці кожного росіянина спитають. Прийде час і жорстко спитають всіх тих, хто був на Україні, всіх, хто вбив хоча б одного українця, всіх, хто зґвалтував хоча б одну сестру, одну жінку, і тих, що творив беззаконня в Бучі, в Ізюмі і в інших містах. То от я хотів би, щоб ви мені написали на канал Національного гетьмана України Українських земель, що ви, українці, що ви, священні представники великої української нації, думаєте про примирення української нації з росіянами. Бо що таке росіяни? Це не нація, це, ну, якісь народи там зібрані під егідою і страхом Кремля, над якими знущаються вже багато років, і вони мовчать і йдуть, як ішаки, вмирати в Донецьку область. Да, Донецька область, Донецькі піски від крові росіян стали вже чорними. Піски стали чорноземом. Глина Донецька стала чорноземом.
Більше мільйона вже загинуло. А якщо, якщо порахувати, коли порахувати, а скільки ж їх скалічених і поранених, це помножити на три. Це три мільйона. А всього скалічених і вбитих війною, яку організував Кремль і кремлівські військові злочинці, це вже чотири мільйона росіян. Російські села остаються без чоловіків. Очищається Росія, не знаю для кого, чи для цих хлопців з Китаю, чи для кого вона. Це велика, велика проблема для Росії. І хто організував так? Які сили заставили Росію піти війною на Україну? Хоча і Жириновський попереджував про це, і багато розумних людей попереджували про це, що Україна – це та держава, держава Бога, і її просто нищити не можна. Бо її не можна знищити, бо цю силу духу, яка є в українців, і вона згартована віками, згартована ще сарматами, згартована ще скіфами, згартована трипільцями, вона не може бути ким-то завойована. Не може вона бути звойована ніколи і ніколи не може бути звойованою. Тому я чекаю, що українці напишуть і порадять, щоб я мог відповісти грамотно американцям, яка ситуація є і як нам миритися з росіянами. Їх треба лікувати. Їм давати треба пігульку любові, пігульку радості, пігульку щастя, пігульку від хвороби психічної. Тому боремось, Україна буде боротися, Україна буде йти дорогою боротьби, Україна буде йти дорогою захисту всієї української нації і священної української землі, як це робили князі, як це робили королі України і як це роблять і захищають усі святі української землі. Слава Україні! Слава українському воїнству! Слава воїнам світла! Слава Збройним силам України! Ми переможемо, і в цьому ніхто не може сумніватися. Амінь.